Новини четверга, шістнадцятого червня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Сьогодні Верховна Рада має призначити новий склад Ц В К. Також нардепи планують розглянути зміни до закону про люстрацію. А от напередодні для ухвалення рішень у парламенті не було політичної волі ані потрібної кількості голосів. У середу представники опозиційного блоку та позафракційний депутат Володимир Парасюк побилися просто у сесійній залі на очах іноземних гостей. Подробиці у сюжеті.
Перед початком засідання нічого не віщує біди. Радикали традиційно блокують трибуну з вимогою створити Т С К по тарифам, а спікер відкриває засідання, вітаючи повернення українських політв'язнів Афанасьєва та Солошенка з російської в'язниці.
В тенетах кремлівського полону досі перебувають, за різними даними, від двадцяти дев'яти, а за даними Євромайдан СОС – тридцять вісім. Ми не повинні забувати наших політичних в'язнів. Крок за кроком ми повинні йти до того, щоб всі вони були визволені.
Після такої промови спікер представляє у залі під куполом делегацію з Нідерландів на чолі з президентом Сенату. Потому слово беруть представники опозиційного блоку. Закликають відправити у відставку мера Львова Андрія Садового. Мовляв, він причетний до корупційних схем і відмежувався від народу.
И организовал в фойе горисполкома так называемую народную варту из местных бандитов, к слову говоря. Или сейчас, когда он загородился стеной полиции от львовян, которые пришли посмотреть ему в глаза. Сказали о Кривом Роге.
Це позафракційний депутат Володимир Парасюк закриває мікрофон Колєснікова, а відтак перериває його виступ, що призводить до штовханини між представниками Опоблоку та Парасюком, а згодом і до бійки.
Свідоме провокації в залі. Я прошу, я прошу зупинити.
Парасюк з подряпаним обличчям залишає сесійну залу. Його колеги кажуть, він пішов до медиків. Тим часом спікер робить зауваження представникам опозиційного блоку.
В своїх висловлюваннях ви поважайте депутатів інших, які є в залі, і поважайте Україну. Я дуже вас прошу, не провокуйте протистоянь в залі.
Народні депутати від Опоблоку обурені, кажуть, голова парламенту порушив права представників їхньої фракції.
Не дав можливості відповісти на закиди, які були абсолютно необосновано в нашу адресу. То ми вимушені були зробити заяву стосовно того, що спікер представляє не весь парламент, а окрему частину і працює на них.
У кулуарах колеги з інших фракцій коментують інцидент. Зокрема, пояснюють, чому Парасюк відключив мікрофон Колєснікова.
Несприйняття дуже багатьох депутатів, моя особисто, проросійської сили опозиційного блоку в українському парламенті. Так, я розумію, що за них голосували люди. За вбивство в Майдані ніхто не сидить. Вони, зокрема, в цьому повинні, тому що вони підстрікали, вони допомагали.
Кожна бійка – це певною мірою піар учасників бійки, розумієте?
А те, що це стає темою номер один, то це стає наступного разу ще одним додатковим аргументом, чому треба битися. Щоб потрапити в новини, і щоб про тебе сказали, і ти вийшов з окривавленим обличчям, розповів, як ти захищав Україну, як ти її любиш.
Загалом у середу парламентарії ухвалили лише один закон з низки тих, що стояли на порядку денному. Тож спікер вимушено закрив засідання на дві години раніше через недостатню кількість голосів у залі.
До дванадцяти років за ґратами загрожує народному депутату Олександру Онищенку. Його підозрюють в організації корупційної схеми, що завдала державі збитків на три мільярди гривень. Прокурори уже передали подання щодо зняття з нардепа недоторканності. Про це під час спільного брифінгу повідомили директор Національного антикорупційного бюро Артем Ситник та керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. За версією слідства, Онищенко стояв на чолі злочинного угрупування, яке реалізовувало природний газ за зниженою ціною. Працювало воно на підставі угод, укладених із Укргазвидобуванням. Нині правоохоронці з'ясували роль двадцяти осіб-учасників злочинного угрупування, десятьох затримано.
То є спільна діяльність на підставі угод про спільну діяльність, підписану з ПАТ «Укргазвидобування». І в цій схемі задіялись фіктивні біржі. Через ці фіктивні біржі встановилася занижена ціна на газ, і суб'єкти спільної діяльності, які є операторами видобування газу, через по заниженим цінам збували цей газ на підконтрольні злочинному угрупуванню підприємства. В подальшому ці підприємства вже по ринковим цінам передавали цей газ на підприємства реального сектору економіки.
Одіозний екс-ректор Ірпінського національного університету Державної фіскальної служби України Петро Мельник у середу був викликаний на допит до прокуратури. Нагадаємо, його підозрюють у багатомільйонних розкраданнях під час перебування на чолі податкового вишу. Прізвище Мельника фігурує одразу в кількох справах, пов'язаних, зокрема, з незаконним відчуженням майна, нецільовим використанням житлового фонду університету та систематичним одержанням хабарів від студентів. У зв'язку зі змінами в Генеральній прокуратурі та принциповою позицією генпрокурора Юрія Луценка щодня ми чуємо про наступ на корупціонерів, хабарників та мздоїмців.
У житті людини бувають різні періоди – злети і падіння, ейфорія та розчарування. Наочне тому підтвердження – доля колишнього ректора Ірпінського національного університету Д Ф С Петра Мельника. На чолі вишу Мельник певний час сумлінно виконував керівні обов'язки, дійсно багато зробив і збудував, але у якийсь момент почав плутати власну вовну з державною. Чого лише вартий скандал навколо незаконного відчуження майнового комплексу піонерського табору імені Макаренка та реабілітаційно-оздоровчого комплексу «Сосновий бір». Внаслідок злочинних схем з приватизації майна університету за безцінь та подальшої його передачі в оренду, за даними правоохоронців, держава зазнала збитків на суму у майже тридцять мільйонів гривень. Виникають запитання до одіозного екс-ректора разом із його заступницею Лесею Савченко.
В нецільовому використанні житлового фонду університету Д Ф С та порушенні порядку його справедливого розподілення, що спричинило масове невдоволення як викладачів, так і студентів вишу. Якщо ти не родич, кум, брат Мельника, тобі дуже важко зробити кар'єру і працювати. Кумів, сватів, братів та племінників Мельника і Савченко ми нарахували близько сорока. Так протягом тринадцятого-чотирнадцятого років попереднім керівництвом податкового вишу на чолі з Мельником та Савченко укладалися угоди на мільйони гривень з одними й тими самими суб'єктами господарювання в один день без проведення закупівельних процедур. Епізоди з кар'єри одіозного екс-ректора, яким нині впритул зацікавилася прокуратура, важко перелічити. Сам Петро Мельник неодноразово заявляв про свою непричетність до злочинних схем розграбування майна університету та масової корупції, що процвітала у стінах вишу в часи його ректорства. Втім, з приходом Юрія Луценка на посаду генерального прокурора правоохоронний дах Мельника та Савченко почав підтікати. За інформацією наших джерел, прокуратура взяла на жорсткий контроль розслідування ірпінських справ, а всі правоохоронці, які сприяли Мельнику і Савченко у затягуванні справи, понесуть заслужене покарання. Також правоохоронці розшукують одного з колишніх керівників ірпінського вишу на громадських засадах, який проходить у різних справах за шахрайство та не проживає за місцем реєстрації.
Всеправославний собор, який дві тисячі шістнадцятого року заплановано на День Святої Трійці, має відбутися у грецькому місті Ханья на острові Крит на території Критської православної академії. Триватиме собор з шістнадцятого по двадцять сьоме червня. Цю подію називають епохальною, адже відбудеться зібрання усіх помісних церков, яке прирівнюють ледь не до Вселенського собору. Його нерідко називають восьмим.
Головна причина скликання Всеправославного собору цього року – необхідність розгляду основних церковних питань, що стосуються п'яти тем – догматика, церква і світ, богослужбова реформа та міжправославні стосунки. Втім, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, зазначає, проведення собору потрібно перенести на пізніший термін. А саме, коли будуть допрацьовані документи, що мають на ньому розглядатися та ухвалюватися. Зокрема, блаженніший зауважив, Всеправославний собор має відбутися тоді, коли соборні документи не матимуть розбіжностей із православним віровченням. Саме тоді собор, який буде скликано для прийняття цих документів, дійсно засвідчить світові про красу та велич православної віри та продемонструє усім єдність, зазначив предстоятель У П Ц. Крім того, блаженніший митрополит Онуфрій прокоментував ініціативу деяких народних депутатів щодо звернення до Константинопольського патріарха Варфоломея з закликом скасувати томос від тисяча шістсот вісімдесят шостого року та надати українській церкві автокефалію. Блаженніший Онуфрій нагадав, що згідно українського законодавства церква відокремлена від держави, а держава від церкви. Саме тому подібні ініціативи народних обранців є порушенням закону України. Також блаженніший митрополит каже, що коріння проблеми розділу українського православ'я є у бажанні політиків маніпулювати церквою. Та додав, якщо б політики не втручалися в наші проблеми, то ми б знайшли шляхи до єдності вже давним-давно.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!